На прохання користувачів я вирішив розповісти вам, яку ще продукцію випускає компанія Алмаз Терм, і сьогодні я познайомлю вас із дизайнерськими обігрівальними панелями. Це сучасні, стильні та технологічні обігрівачі, які можуть бути будь-якої форми, конфігурації з різними малюнками та фотографіями. За бажанням їх можна виготовити на замовлення із вашою формою, вашим зображенням або навіть три ді фотографією. Дизайнерські панелі Алмаз Терм мають на п'ятдесят відсотків більшу економічність та ефективність порівняно з іншими аналогічними обігрівачами. І це підтверджено Інститутом технічної теплофізики НАН України. Конструктивно панель складається з алюмінієвої плити з вбудованими нагрівальними чіпами і кріпиться безпосередньо на стіну. Нагрівальний елемент – це чіп з алмазною резистивною плівкою, яка має надзвичайно високу теплопровідність і забезпечує ефективне перетворення електричної енергії в тепло. Це унікальна технологія, розроблена в Україні. Завдяки безінерційності плівки відбувається стовідсоткове перетворення електроенергії у теплову, а в чіпах та панелях Алмаз Терм виникає ще й ефект множення енергії за рахунок резонансу спектра випромінювання плівки та спектра поглинання нагріваного матеріалу. Тож я рекомендую вам підтримати українського виробника, прикрасити свої кімнати стильними та красивими панелями і водночас суттєво зменшити споживання електроенергії на опалення. Буду вдячний, якщо підпишетесь на канал і поставите лайк під відео. У наступному відео я розповім вам про дизайнерські рушникосушки.